Доброго дня! Сьогодні 7 січня. І як завжди, після Нового року я ходжу дивитися, як прозимували бджоли на вулиці, що зимують на вулиці. А ви не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і щось пишіть в коментарях. А я зараз почну дивитися і все вам покажу. Бачимо з східної сторони, як тепло виходить з вулика. Тут кожна сім'я жива, бо над кожним, як бачимо, є лід. Окей, бачимо, перший точок я сніг повідкидав. Довго не бере часу, 15 хвилин. Я думаю, що це важливо, тому що бувають дні, наприклад, це у нас що сьогодні 8 січня. І сьогодні мінус 8, вночі там було мінус 20 з чимось. Але от, наприклад, на вихідні передає плюсову температуру. Плюс мінус 1, 0, плюс 2 навіть передає, плюс 1. І це може бути така тепла температура протягом тижня. І це спровоковує бджіл, щоб вони, матка, щоб вона сіяла яйка. Я думаю, коли відкинете сніг, воно трошки тримає їх холодніше. Може, це тільки моя така думка. А ви пишіть, чи я правий, чи ні. Може і так, може і ні. Ну, менше з тим, я колись і відкидав сніг, і не відкидав сніг. Мені ліпше це відкидати, тому що потім навесні легше працювати. Як бачимо, у нас снігу є достатньо. Навесні прийти і сніг буде рівно з бджолами. Приблизно зараз по коліна сніг. То сніг буде рівно з бджолами, і як то працювати? Неможливо просто на все. Окей, всі я тут передивився всі сім'ї. Всі живі. Ну як, я послухав у льоток. Зараз відкрию кілька, подивимося, що тут робиться.
All the bees are still downstairs. There's a little bit here, but there's a whole bunch downstairs. That's good. And так як бачили, я відкрив тут чотири. Трошки тільки бджолів було зверху. Решту бджоли знизу. Не зможу вам на цім точку показати це, бо тому що не маю ні отвертки, ні стамески з собою. Я маю, але в машині. Я не буду вертатися для цього. Бо і будуть люди, що скажуть, що я брехач, то ліпше відкрити і показати, бо інакше брехач Назар, ні. Що наскладає, буває, що скажуть, наскладає корпусів наверх тільки для фотографії, але що зробиш? Наразі це перший точок, все живе, але нам ще дуже багато їх треба пройти, подивитися. Так що ми продовжуємо дивитися, я все обійду і розкажу вам, яка ситуація. Так, наступний день я обійшов майже всі бджоли, лишилося мені 5 точків. Але я вирішив не їхати туди, бо тому що цих 5 точків, що залишилося, мені треба брати квадроцикл або щось. Я не можу туди, я можу дойти туди пішки, але тут дуже далеко йти, так що по снігу то важко.
З всіх точків, що я обійшов, це приблизно в мене є 600 сімей на дворі зимує і 500 в зимівнику. So 600, що зимує на дворі, із яких я обійшов, напевно, 400, то я не знайшов тільки три. Не почув знаки життя в трьох сім'ях. Наприклад, на цьому точку один я не почув і ще два точки по одному також. Це дуже добре. Навіть якщо візьмемо ще на тих точках п'яти, що я не пішов ще по одному, то все одно, то навіть 10 сімей, 2%. Навіть якщо відійде 10% чи 15%, я буду щасливий. But anyways, зараз я відкрию. Я сніг звідси з кришки зняв. Зараз відкриємо, подивимося, що тут є на останньому точку. О.
Окей, я тут попробую вам показати знизу, щоб мене не називали брехачем. В загальному я задоволений, як бджоли виглядають, але не забуваємо, що нам ще дуже довго зимувати, що все може статися. Але в загальному то я дуже задоволений. То скільки я три не почув, і 4-5 точків я не пішов, ну, скажімо, додамо ще три. 6 то є нічого. Не забуваємо підписатися на канал, вставити вподобайку і до побачення.